Добрий день, мене звати Фролова Катерина, я лікар-кардіолог медичного центру «Medialt». Сьогодні я хочу розповісти вам про таке поширене порушення серцевого ритму, як екстрасистолічна аритмія. Що це таке? Це передчасне скорочення передсердь або шлуночків. Як саме відчуваються ці передчасні скорочення? Це може бути як поштовх додатковий, пауза або завмирання в роботі серця. Багато хто з нас періодично протягом життя відчуває ці перебої. Коли саме треба звертатися до лікаря? Коли екстрасистолія, перебої з'являються вперше, вони часті, вони призводять до виникнення інших симптомів та скарг. Що саме призводить до виникнення екстрасистолії? Це може бути органічна патологія серця, наприклад, у хворих з гіпертонічною хворобою, з ішемічною хворобою серця, з запаленням серцевого м'язу міокардитом, з серцевою недостатністю. З іншої сторони, екстрасистолія може виникати у людей без серцево-судинної патології. Наприклад, у тих, хто зловживає кавою, міцними алкогольними напоями, енергетичними напоями, багато палить, має хронічний стрес, невисипання, психоемоційну напругу. Також я рекомендую звернути увагу на роботу щитовидної залози, тому що порушення функції щитовидної залози може призводити до виникнення екстрасистолічної аритмії. Що треба обстежувати для того, щоб виявити причину і подальші рекомендації щодо цих порушень ритму? Першочергово це електрокардіографія в стані спокою, це холтерівський моніторинг серцевого ритму протягом двадцяти чотирьох годин, це У З Д серця, ехокардіографія та лабораторний аналіз для визначення функції щитовидної залози, це гормони щитовидної залози та тиреотропний гормон. Отже, підведемо підсумки. Екстрасистолія – це порушення серцевого ритму. Епізодично в кожного з нас воно виникає, але якщо перебої турбують вас частіше, викликають додаткові скарги та симптоми, заважають вести звичний спосіб життя, тоді рекомендую звернутися до лікаря та пройти відповідне обстеження. Будьте здорові!